Ті, хто не залишили в біді, з робочим візитом на Хмельниччину завітали представники Куявсько-Поморського воєводства. З перших днів війни польські друзі стали волонтерами, які не щотижня дбали про забезпечення Хмельниччини провізією та усім необхідним. І саме з Куявсько-Поморського воєводства прибували перші вантажі у вигляді десятків тонн найрізноманітнішої гуманітарної допомоги.
Хочу подякувати в вашому обличчі усьому населенню Куяво-Поморського воєводства за ту суттєву підтримку, яка була надана з перших днів повномасштабного вторгнення на територію нашої держави для Хмельниччини, зокрема. З перших днів повномасштабного вторгнення при Хмельницькій обласній раді функціонує гуманітарний штаб по підтримці внутрішньо переміщених осіб і військових формувань. І хочеться засвідчити той факт, що саме перші вантажі необхідної гуманітарної допомоги, провізії у вигляді продуктів харчування, необхідного одягу, медикаментів, і в тому числі згідно потреб військових, нам надійшли від Куяво-Поморського воєводства.
Вся допомога успішно розподілялась між переселенцями, частина відправлялася на передову та в області, на території яких велись активні бойові дії. Допомогу від воєводства свого часу отримали і надзвичайники у вигляді сучасних тепловідбивних костюмів для гасіння наслідків ракетних атак.
У нас, у рятувальників, у пожежників, у нас свій фронт.
My ratownicy i strażacy mamy swój front.
Тому я вам хочу подякувати не тільки від рятувальників Хмельниччини, а від всієї Державної служби України з надзвичайних ситуацій за ту неоціниму підтримку, яку ви надали нам в перші дні війни і продовжуєте надавати зараз.
I dlatego chcę podziękować nie tylko od Strażaków Ukrainy, ale całej
Допомагати Україні на шляху до перемоги – це обов'язок кожного, наголошує маршалок Куявсько-Поморського воєводства Пьотр Цалбецький. Адже зараз українці стоять не тільки за свою державу, а й за всю Європу.
Jestem tu po to, żeby Państwu powiedzieć.
Я тут для того, щоб сказати вам, що ці злочини ніколи не будуть забуті. Ми хочемо подякувати всім українцям і українкам за те, що ви боретеся і воюєте за незалежність свою і за незалежність всієї Європи, і в тому числі також Польщі. Куявсько-Поморське воєводство підтримує Україну не тільки гуманітарною допомогою. Тисячі біженців знайшли і продовжують знаходити свій прихисток саме в межах воєводства.
Ми дуже вдячні за прихисток наших співгромадян, які оселились на території Польщі, зокрема і Куявсько-Поморського воєводства, і цим ви зменшили ту серцеву біль від поневірянь під час війни.
Під час розмови маршалок Куявсько-Поморського воєводства запросив голову обласної ради та заступника обласної військової адміністрації до Польщі, аби обговорити процес відновлення України після перемоги.
Chciałbym też zaprosić pana.
Хотів би вас запросити, пане заступник губернатора, пані голова, на дводенну зустріч на початку червня, яка відбудеться в нашому регіоні. На зустріч приїде сто членів Ради регіонів, і ми будемо говорити про те, як будемо відроджувати Україну після перемоги.
Окрім цього, українська сторона отримала пропозицію для оздоровлення українських дітей в межах воєводства.
Dzięki pomocy władz.
Діти з України і Польщі дуже часто відпочивали і гралися разом, і пан Олександр нам допомагав. І я сподіваюся, що незабаром нам вдасться організувати відпочинок для більшої кількості дітей, щоб вони відпочивали разом і забули про страшні події. Незважаючи на війну, Хмельниччина разом з дрібними, великими та релокованими із зон бойових дій підприємцями працює для покращення української економіки. Цей фактор свідчить про те, що регіон продовжує розвиватись попри все. Інвестувати польських друзів в область, яка, незважаючи на війну, продовжує підтримувати не тільки військових та переселенців, а й українську економіку, закликала голова Хмельницької обласної ради ВІОЛЕТА ЛАБАЗЮК.
Ми є дуже привабливим, потенційно привабливим регіоном для розвитку бізнесу. І саме бізнес, який працює сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення в нашій області, дбає про стабільність економіки. Тож, пане маршалек, дуже розраховуємо і переконані, що на рівні керівництва наших держав спільно з Європейським Союзом питання вирішення вивозу, в тому числі експорту сільськогосподарської продукції, буде найближчим часом подолано, і запрошуємо також і ваш регіон в продовження підписаного меморандуму в далекому дві тисячі четвертого року про міжрегіональне співробітництво для розвитку Хмельниччини задля економічної стабільності. Наразі ми дякуємо за потужну підтримку нашої держави всьому польському народові, владі Польщі. Від імені переселенців, які сьогодні проживають, а це майже вісімдесят шість тисяч внутрішньопереміщених осіб, слова подяки за те, що вони мають можливість і є забезпечені, в тому числі за сприяння Польщі в розрізі усіх воєводств, усім необхідним.
На завершення зустрічі на знак подяки за підтримку та внесок в перемогу хмельницькі посадовці відзначили польських партнерів грамотами. Попереду у сторін чимало планів, всі присутні вірять, плідна польсько-українська співпраця триватиме не один рік.